Дорогі партнери, лідери, друзі та вся велика родина New Life. Сьогодні особливий день, адже ми святкуємо 20-річчя нашої компанії. 20 років тому ми лише починали цей шлях, а сьогодні можемо пишатися тим, чого досягли. Це не просто дата, це історія, це праця, розвиток, ваша енергія та зусилля і, звісно, ваші успіхи. З кожним роком ми ставали сильнішими, крок за кроком вдосконалювали нашу продукцію, розширювали асортимент, впроваджували нові технології та прагнули до найвищих стандартів. За цей час ми досягли значних успіхів. Ми стали лідерами на ринку, наші продукти завойовують довіру та любов. Сьогодні ми можемо з гордістю сказати, що New Life не просто компанія, а ціла команда однодумців. Ми пишаємося нашими лідерами та їхніми досягненнями. Вони отримують нові статуси, створюють команди і реалізують свої мрії. І це чудовий результат того, як багато можна досягти, коли є мета та оточення, що підтримує і надихає.
20 років – це лише початок. Ми впевнені, що попереду багато нових вершин. Бажаємо вам нових досягнень, впевненості у кожному кроці, незгасаючої енергії та натхнення. Нехай з вами будуть сміливість, щоби мріяти, сила, щоб діяти, і успіх, щоб досягати.
Ми разом пройшли ці 20 років і разом будемо йти далі, будуючи майбутнє нашої компанії та створюючи нові історії успіху. Дякуємо за довіру, за відданість, за невтомну працю і підтримку. Нове життя – це твоє життя.
New Life – it's your life!